Вітаю, друзі! Сьогодні поділюся з вами думками про один дуже важливий підхід аюрведи, який звучить так.
Ну а як? Вставлятися, а гайка, вона вже
Шукайте товариства мудрих і уникайте товариства недостойних.
лишній раз вона не подивиться. Бо вона
Це дуже простий принцип.
грамотна і її час, і її
Але я підкреслюю його значення, тому що товариство мудрих є необхідним для нашого прогресу,
а всі жінок ніяк, вона фотографії добре. Фотографії наробила на людей вдало намалювала.
для нашого розвитку. Завжди є люди, що знають більше, ніж ми, що мають більшого життєвого досвіду.
Навіть не стані того кіно.
Шукайте спілкування з ними. Вони завжди вас збагатять. Навчайтеся від них. Відчувайте їх сприйняття світу. Співналаштовуйтеся з ними. Що стосується людей з меншим рівнем гармонії, спілкування з ними не принесе великої користі. Його можна описати як даремно потрачений час.
Ні, я Галку
Вони живуть на своєму рівні сприйняття і на своєму рівні еволюції та прогресу.
її
Кожна жива істота у Всесвіті має право на своє існування.
каже,
А ми маємо право вибору, з ким спілкуватись і кому присвячувати свій час. Ми всіх любимо, ми всім бажаємо щастя, процвітання. І розуміємо, що неможливо прискорити еволюцію. Прогрес відбувається так і тоді, як це повинно бути згідно задуму Творця. Ми просто вибираємо спілкування з мудрими. Це абсолютно природньо. По мірі усвідомлення свого шляху
ну, не хто знає.
пріоритети будуть змінюватись.
І саме головне, що зараз вже Марата дзвонила, виключається.
І тому просто будьте собою.
Робіть правильний вибір, насолоджуйтеся правильним спілкуванням. Це є одна із радостей життя. Я вам бажаю цього. Дякую.